Відмовився виступати на Олімпіаді 2024 на своїй коронній дистанції, знявшись із другої кваліфікації. Чемпіон світу та багаторазовий чемпіон Європи з плавання Михайло Романчук не виступить на Олімпіаді 2024 на дистанції 1500 метрів вільним стилем, повідомляє Суспільний спорт. У 27-річного уродженця Рівного за день до старту піднялась висока температура та погіршився фізичний стан. Володар срібла Олімпійських ігор у Токіо на 1500 метрівці знявся з другої кваліфікації. Нагадаємо, що Романчук є рекордсменом Європи на дистанції 800 метрів вільним стилем у 25-метрових басейнах, а також рекордсмен нашої країни на дистанціях 400, 800 та 1500 метрів у 50-метрових та 20-метрових басейні. На Олімпіаді в Токіо встановив олімпійський рекорд та рекорд України. У 2018 році став чемпіоном світу на дистанції 1500 метрів, а в 2021 році у цій же дисципліні виграв чемпіонат Європи. А ви чекали на виступ Романчука? Пишіть в коментарях, а